Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі Пророцтва Марічки. Дівчата, хлопці, сьогодні такий в нас мрійливий <laughs> розклад «Твій майбутній чоловік». Ну, давайте так, все ж таки, це не тільки для самотніх дівчат, да? Нехай це буде і для самотніх хлопців. Ми все одно будемо продивлятися енергії, в яких буде перебувати та людина, яка повинна досить скоро з'явитися у вашому житті. Все ж таки в нас скоро новий рік, тому можна трошки помріяти, можна трошки сформувати намір. Ну, принаймні, ми подивимось, як далі будуть розвиватися ваші події в особистому житті. Так, тому розслабляйтеся, не треба нікого загадувати. Зараз будемо просто дивитися, що це за людина, яка буде з'являтися в твоєму просторі, на яких енергіях вона буде, що вона з собою принесе, як будуть складатися ваші стосунки. Іноді хочеться, знаєте, про щось так помріяти. Нехай воно і не сповниться повністю, так, але іноді корисно мріяти. Так, ну давай, що за людина там до тебе йде? Ох, яка потужна, глибока, глибока людина. Глибока, не дивлячись, знаєте, на весь такий поверхневий стан, навіть якщо от ви ти дівчина або жінка самотня, і тут з'являється наче якийсь такий незрозумілий хлопчик, ну, хлопчик в лапках, да, тому що <laughs> насправді він може бути дорослим чоловіком, і тобі може так здатися, що він такий досить поверхневий, романтичний, легкий, простий, але насправді людина досить глибока. Те ж саме для чоловіків, да, для хлопців. От якщо ви дивитесь, то та жінка, яка до вас йде, вам може здаватися, що вона якась, ну, навіть і дурненька трошки, так? Навіть якась, ну, трошки, як дитина, да, <laughs> маленька. Але це, це все маска. Насправді людина досить глибока. Людина, до речі, можливо, прожила якусь дуже таку потужну трансформацію, або вона знаходиться в таких енергіях, де зараз вона відчуває певне психологічне напруження. Тобто за ось цією маскою, коли ми кажемо, що біля нас така мрійлива закохана людина, насправді там ховаються досить глибинні почуття. І я хочу, щоб ви не обманювалися цією легкістю, ну, тому що людина така досить глибока, да, за всією цією простотою, яку він або вона може демонструвати на початку, насправді досить глибинні і такі Потужні, можна сказати, процеси і думки. І це, перш за все, пов'язано з тим, що відбувалося в житті цієї людини. Не дивлячись на свій вік, не дивлячись на свою цю легкість, яку вона демонструє, залюбки, до речі, всім і вся, насправді не така це вже й легка людина. І на початку ви навіть, якщо познайомитесь з цим хлопцем або з цією дівчиною, ви обов'язково відчуєте якесь напруження. Тобто, не дивлячись на оцю всю легкість, ви якби замислитесь, а що це за людина? Вам захочеться її дослідити, вам захочеться піти в глибину з нею, тому що ви якось інтуїтивно будете розуміти, що дійсно не така проста вона або не такий він простий. І ви будете певною мірою навіть і вагатися, чи варто з цією людиною пов'язувати своє життя, чи варто витрачати час. Ви дійсно будете розглядати його або її як майбутнього партнера або партнерку, але певне напруження ви все ж таки будете відчувати. І це напруження буде викликати у вас певні вагання. Так, ну добре, знаєте, а я люблю взагалі, от коли такі складні люди, от, з ними насправді дуже цікаво. Отже, який або яка ця людина в стосунках? Взагалі, от як в стосунках вона себе проявляє? Ну, дивіться, все ж таки людина, е, ну, не з розкритими обіймами <laughs> приходить до всіх. Не просто так вона, знаєте, в свій простір всіх запускає. Тобто, певною мірою, деякий час в стосунках ви будете відчувати, що вас все ж таки тримають на відстані витягнутої руки. Вас все ж таки до себе досить близько не підпускають. Так, добре. А як ваші стосунки? Ну, в стосунках він такий, або вона, або він, закрита людина, так, не підпускає до себе близько. Все одно їй треба дослідити партнера, їй треба зрозуміти, що там за людина біля неї, або йому так треба, так, йому треба переконатися, що ти жінка або дівчина, на яку можна покластися, з якою можна щось побудувати. І ось тоді виходить оця пристрасть, да, оцей його внутрішній король жезлів, і там дуже багато харизми насправді. Тому що, дівчата, тут чоловік, от знаєте, він вам може здатися якийсь некрасивий, можливо, да? Ну, за вашими там вподобаннями, за вашими там мірками. Він може вам здаватися, ну, якийсь він занадто складний, якийсь він незрозумілий, і начебто такий романтичний, але ця романтичність, вона така напускна, вона показна. Тобто, насправді, він зовсім інший. І от коли Він зрозуміє, що вас можна допускати в свій простір, вам можна відкритися, то ви побачите зовсім іншу людину, людину впевнену в собі, а людину, яка здатна ставити собі цілі, яка має, знаєте, такий внутрішній вогонь і внутрішню силу. Вас це може навіть якось, ну, вдразити, тобто ви не очікували, вам здавалося, ну, що він як хлопчисько, да? А тут раптом оцей хлопчисько розкривається і перетворюється на досить такого потужного чоловіка. А якщо мене, наприклад, хлопці дивляться, да, у вас же ж те ж саме про дівчину. І тут, до речі, дуже багато буде в неї янської енергії. Це е, жінка така досить потужна, вона сильна. Е, ну, знаєте, ми іноді от е, все ж таки в нас в суспільстві таких жінок називають сильними жінками. Так, вона дійсно сильна, а це, але це не означає, що це погано. Це не означає, що це погано. Можливо, вам дійсно треба така жінка, щоб була біля вас. Але цікава, цікава. Ну і для дівчат, звісно ж, чоловік цікавий. Да, і цікаво, що вас одразу не підпустить. А чому не підпускає? А я вам скажу чому. В минулому в цієї людини була досить така потужна травматизація. Ми не знаємо, з чим це пов'язано. Це пов'язано з його минулими стосунками, або він щось таке прожив в своєму житті. Тобто він зараз стосунки розглядає як якусь, ну, метафорично, да, якщо так сказати, як якусь рослину, в яку треба постійно вкладати, доглядати, давати їй тепло, давати їй певне харчування. Треба, щоб було таке благодатне підґрунтя, і тільки тоді оце кохання, оця любов, і ці стосунки, вони зростуть. І оцей чоловік, оцей хлопець, він досить так це почав розуміти після того, як в нього відбулася, ну, от така маленька, можна сказати, руйнація або трагедія, да, маленька трагедія в його житті, або руйнація всіх його установок. Тобто те, як жив він раніше, те, як він себе позиціонував, життя показало йому, що всі ці установки, вони насправді не працюють. І в нього така відбулася досить потужна глибинна трансформація. І зараз він розуміє, що в стосунках не варто поспішати. І тут, хлопці, якщо ви мене дивитесь, з вашою дівчиною така ж сама історія. Так? Тобто вона вже зрозуміла, це опечена жінка, опечена дівчина, і вона розуміє, що Стосунки не варто якось прискорювати. Треба дати час, всьому дати час. І не варто поспішати, не варто, ну, скажімо так, всіх одразу приймати з відкритими обіймами і всіх запускати до себе. Тобто вона готова чекати, вона готова дійсно вкладатися, вона готова дійсно будувати ці стосунки. Ну це, до речі, дуже цінна якість, але цю якість, як правило, хлопці і дівчата, там, жінки, чоловіки, вони набувають тільки після досить таких потужних змін в їхньому особистому житті. І тут, як ми бачимо, як нам показує простір Таро, то такі зміни потужні в них дійсно відбулися. Добре, а давай подивимось, коли відбудеться ваше знайомство. Ну, яка це пора року? Я зараз візьму іншу колоду. Колесо року візьму. Ну, подивимось, яка пора року і взагалі, що там у вас буде. <laughs> Ну, для когось це програється впродовж року, да? Тобто, коли завгодно, якось отак простір каже. А, а ну, все ж таки, більш точніше нам покажіть. Ну, це весна. Це весна. І дивіться, які прекрасні карти, да, одразу. Тобто, це нам такий натяк, що цілком можливо, що з цією людиною у вас з'явиться можливість побудувати дійсно щось серйозне. Тобто не просто так цей чоловік, який прийшов у ваше життя, або жінка, яка прийшла в ваше життя, з нею складно, незрозуміло, і ви розбіглися. Ні, тут вам простір підказує, що з такою людиною варто дійсно занурюватися в ці глибини, занурюватися в ці стосунки, тому що людина дійсно така неповерхнева, дійсно глибока. І, можливо, у вас дійсно щось вийде. Так, ну що, пораду ще подивимось. Яка вам порада? Яка порада? Ну, вам, дівчата, якщо мене дівчата дивляться, да, то вам дійсно, дивіться, тут три карти витащили навіть, дійсно вже варто якось відпустити все, що було з вами, і йти в щось нове, перенароджуватись, да, тобто починати все спочатку. Не дивлячись, скільки вам років, навіть якщо вам там тридцять плюс, да, або сорок плюс, слухайте, це тільки цифри, це не означає, що о, після сорока кохання неможливо, або після сорока сім'ю не побудуєш. Чому ні? Будь ласка. Неважливо, скільки вам років, неважливо, що з вами відбувалося, неважливо, які до цього у вас були установки. Ви просто повинні знати, що десь в цьому житті дійсно є, існує ваша людина, Ця людина обов'язково вам зустрінеться, обов'язково з цією людиною у вас вийде дійсно побудувати щось дуже таке міцне, схоже на справжні стосунки, да? Не просто там якісь незрозумілі стосунки і не на паузі стосунки, а дійсно це коли двоє людей обмінюються енергією. І тут тобі простір радить нарешті відпустити все оте старе, не чіплятися за нього, тому що багато дівчаток, наприклад, приходять на розклади і питають, от він зо мною не розмовляє вже там місяць-два, а чи варто його чекати? І тут вже в мене питання більше до цієї дівчини. Тобто людина зробила певну дію. Твій вибір – сидіти або чекати, або далі йти будувати нове життя. Тобто ти якби відповідальність всю скидаєш на простір Таро, і ти запитуєш, чи варто його чекати. Ну, простір Таро може тобі все, що завгодно показати насправді. Але ти повинна тут сама вже вирішити, чи хочеш ти рухатись в нове, чи тобі страшно, чи є якісь блоки. І саме працювати з собою, тобто акцент змістити на себе. І тут простір Таро вам теж про це каже. Змісти акцент на себе. Для того, щоб дійсно ця людина прийшла в твоє життя. Тут неважливо, я просто звертаюсь до дівчат, тут навіть якщо мене і хлопці дивляться, вам така ж сама порада. Якщо ви хочете, щоб до вас прийшла дівчина в ваше поле, да, ваше життя, щоб прийшла якась жінка, щоб ви нарешті познайомились, то не треба вже чіплятися за оці гачки минулого. Треба вже якусь чистку собі, знаєте, таку генеральну чистку зробити, прибрати оце все ментальне сміття, позбутися отих гачків, тих емоцій, які, можливо, тримають вас в минулих стосунках. Я не кажу, що це просто, я не кажу, що це можливо зробити одним днем. Але принаймні, якщо у вас в свідомості вже починаються викарбовуватися такі думки, що так далі неможливо і я повинна жити своє життя, а не його життя, і якось рухатись далі. Ну, хлопці, те ж саме, да, коли ви заліпаєте на тих старих стосунках, в неї там вже п'ятий хлопець <laughs> йде, а ти все сидиш і її чекаєш. То зрозуміло, що варто вже цих прив'язок позбавлятися, тому що тут саме десятка мечів нам каже, закрий все оте минуле, відріж від себе і рухайся далі. Да? Тобто рухайся далі в світле майбутнє, і там тебе чекає дуже багато таких цікавих, потужних подій, де ти відновишся, де ти відродишся, і ти вийдеш на зовсім нові вібрації свого життя.
Ну, ось такий розклад. Так, дівчата, хлопці, якщо зрезонувала, з вас вподобайка, з вас підписка, це така подяка за моє ворожіння. Ну і на цьому все. Я вас всіх обіймаю, всім нам миру та любові. Пока-пока.